Слава Ісусу Христу! Вибачайте за затримку, дякую, рідненькі, що дочекалися. Сподіваюся, що ви тут під'єднаєтесь. Вітаю вас всіх на нашій вечірній спільній молитві. Як мене чути? Сьогодні буде скорочена молитва. Так, трансляція щойно почалася. Молимо за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимо за наших воїнів, на всіх, хто на передовій, за всіх воїнів наших на всіх фронтах. Благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб благословив їх на перемогу, на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас, щоб Господь поставив своїх ангелів поряд з кожним нашим воїном, щоб вони своїми крильми їх захищали, охороняли, оберігали вдень і вночі, від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону. І щоб Господь влаштував перемогу України. Ми просимо про перемогу, хоча всім серцем молимо, благаємо лише, бажаємо лише миру, але знаємо, що маємо перемогти задля сталого миру, задля справедливого миру. І просимо Господа, щоб Господь все влаштував, як Він один знає, в той день, в ту годину, в той спосіб, який лише йому одному відомий. Ми знаємо, що Господь творить дива. Віримо, що Господь нездатний все вчинити за своїм божественним провидінням в той день, в ту годину, в той спосіб, який лише йому одному відомий. Ми благаємо лише про одне, щоб Господь вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими втратами, найменшими жертвами серед наших воїнів, щоб порятував Господь життя всіх людей України нашої, бо життя людей – це і найцінніше, найбільший скарб, найвища цінність. І ми молимо, благаємо, щоб за всіх наших людей, які потерпають від ворожих обстрілів при фронтових і прикордонних містах і селах наших, і найбільше там, хоча скрізь по всій Україні. Але ми молимо, щоб Господь захистив тих, які постійно під обстрілами на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжя, Херсон, Кривий Ріг, Полтава, Одеса, Миколаїв, Київ, Чернігів, вся Україна наша. І Ми благаємо, щоб Господь благословив наші сили П П О на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів, щоб Господь благословив, щоб надійшла ефективна зброя протидії цим ракетам і дронам, системи П П О «Петріот», ракети для них в достатній кількості, це для того, щоб були захищені на сто відсотків всі наші території, всі міста, наші села, і особливо вся наша інфраструктура, і енергетична інфраструктура найбільша, яка зараз потерпає, яка настільки важлива, особливо в зимовий період, в такі морози жахливі. Ми просимо, щоб Господь захистив і порятував від руйнації, від пошкоджень всі наші електростанції, теплоелектростанції, гідроелектростанції, всі підстанції і всі об'єкти критичної інфраструктури, транспортну систему, вокзали, потяги. Бачимо, що ворог атакує скрізь, і молимо, щоб Господь порятував, сам з небес закрив, змилувався над нами, над нашим українським народом, щоб відвернув ядерну загрозу, захистив наші атомні станції, щоб припинив нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. Ми молимось за всіх полонених наших воїнів і цивільних, всіх, хто в полоні ворожому утримується, в в'язницях і катівнях ворожих, щоб Господь їх визволив, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася перемога наша скоро, щоб всі наші люди повернулися додому із того пекла якнайшвидше. А поки вони там у неволі, ми благаємо Господа, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм Святим, щоб нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми молимось за полонених наших, ми віримо, що всі вони повернуться. Дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимо, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла. І ми молимося за всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території. Благаємо, щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. Молимося за всіх, хто чекають, за всіх матерів наших, всіх, хто чекають з війни з полону, всіх, хто шукають зниклих безвісти, щоб Господь їх підтримав, укріпив в тих випробуваннях, які вони проходять, і благословив кожному дочекатися якнайшвидше своїх рідних, близьких, коханих людей живими і здоровими додому. Дякую, рідненькі, бачу, бачу ваше привітання, щиро вам дякую за ваші теплі слова. І молимося за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними, віддати їм належну шану і честь. А ми молимося за всіх хворих, поранених і скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, де вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Благаємо Господа, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх і порятував їхнє життя, щоб допоміг, благословив на успішну евакуацію, щоб вони були евакуйовані з нуля до шпиталів. Молимось за всіх, хто здійснює евакуацію, за всіх волонтерів, наших медиків, парамедиків, водіїв, всіх, хто дотичний до цієї важливої праці, справи, щоб Господь їх також оберігав, захищав від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб благословив їх на успішні рейди з евакуації. І за, за всіх, хто постраждав від ракетних атак, від руки ворога, від атак ворожих дронів, щоб Господь втамував їх біль, зцілив їх рани, врятував їх від важких наслідків поранень, врятував їх руками лікарів і е, рятувальників, за рятувальників наших також молимось. І молимо Господа, щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душі тіл наших, зцілив, оздоровив, підняв з ложа немочі і страждань, дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося також за наших діточок, щоб Господь дарував їм свій захист, міцне здоров'я, бо дітки – наше майбутнє нашої держави. І ми молимося за всіх людей України наших, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби, війська, які діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь давав їм силу на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі!
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. І прочитаємо дев'яностий псалом на захист від усіх ворогів видимих і невидимих, на захист від ворожих обстрілів, від ракет, від дронів, від всіх небезпек, від усякого зла і на укріплення нашої віри. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної, плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й Василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева й змія, бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє.
Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині благаємо Тебе щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, справедливий мир, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і в небезпеці і в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе, надіявшись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас і за нашу рідну Україну, святі славні всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі. Моліть Бога за нас і за наш український народ. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце свята Боже наш, слава Тобі.
І ще, рідненькі, хотіла заспівати один кондак, ікос, Акафісту подячного, слава Богу за все, мого улюбленого. Сьогодні мій день народження, і в цей день хочеться дякувати Богові за життя. Я дуже люблю цей акафіст, то заспіваю. Він є в записі на моєму каналі повністю, можете знайти і послухати. Нетлінний царю вічності, що спасительною силою промислу Твого тримаєш у правиці своїй всі путі життя людського. Дякуємо Тобі за всі явні й таємні благодіяння Твої, за земне життя і за небесні радощі царства Твого майбутнього. Подавай надалі Твої милості всім, хто співає Тобі, слава Тобі, Боже, повіки, слава Тобі, Боже, повіки. Слабким і немічним дитям народився я у світ, але ангел твій розпростер свої світлі крила, охороняючи колиску мою. З тих пір любов твоя сяє на всіх путях моїх, дивно направляючи мене до вічного світла. Все щедрі дари твого провидіння явлені з першого дня і до нині. Тому дякую і взиваю з усіма, що пізнали тебе. Слава тобі, що покликав мене до життя. Слава тобі, що показав мені красу вселеної. Слава тобі, що розкриваєш переді мною небо і землю, як вічну книгу мудрості. Слава твоїй вічності посеред світу тимчасового. Слава тобі за таємні явні милості твої, слава тобі за кожне зітхання смутку мого, слава тобі за кожен крок життя, за кожну мить радості, слава тобі, Боже, повіки, слава тобі, Боже, повіки.
Дякую вам всім за спільну молитву, дякую вам за привітання і бажаю миру, мирної ночі. І ще буду до вас звертатися. Сьогодні до мене звернулися, якщо пам'ятаєте, родина багатодітна, якій ми допомагали минулого року, Євген і їх п'ятеро діток. І написала старша донечка, що в них дуже важка ситуація, в них заблоковані картки, і нема просто вже навіть коштів на їжу. Тому завтра я з ними зустрічаюся в супермаркеті, буду купувати продукти. І якщо хто хоче допомогти з цим, заодно таким чином, можливо, привітати мене з днем народження, ці кошти підуть на покупку продуктів харчування для цієї багатодітної родини. Добре, що я тут в Трускавці зараз, і там само, де й вони, і таким чином можу їм допомогти, бо інакше у них немає зараз карток і хіба що посилками. Тому я ще буду писати допис, і там п'ятеро діток, троє маленькі геть, тому, ну, в будь-якому випадку потрібно допомогти, рідненькі. Я буду вам вдячна, якщо підтримаєте. Я в будь-якому разі завтра з ними зустрічаюсь. От, дякую вам, що ви є, що ви приходите, що ви... Дякую вам за привітання, за ваші добрі слова, за вашу підтримку, за ваші сердечки, що ви моя велика родина. Я вдячна Богові, що мені дав таке служіння і, і вас. Рідненькі, обіймаю вас. Так, напишу я картку в дописі наступному на каналі. Мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Дякую за привітання, обіймаю. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні, Христос посеред нас.